Отже, дорогі глядачі, я вам хочу розказати дуже цікавий <laughs> прикол стосовно інтелекту, блядь, фінансових журналістів, ну, які, наприклад, журналісти, які чухраїнські журналісти, які пишуть про фінанси. Це просто піздець. Вони пишуть, при тому, що це відоме видання Finance.ua, вони пишуть, що чим відрізняються фінансові системи, ну, системи переказів, системи грошових переказів IBAN, SEPA і SWIFT. <laughs> Це просто цирк, це просто циркачний, сука, цирк. При тому, що, блядь, SEPA – це система, це дійсно система переказів, це між країнами, які входять в вільну економічну зону Європи, тобто безпосередньо між, ну, в країнах Євросоюзу, також Європи, перекази в євро, вони абсолютно безкоштовні. Наприклад, раніше була така херня, що там коштувало там по 10 центів, наприклад, один платіж, але зараз вони абсолютно безкоштовні. SWIFT – це система переказів, вона може бути і в доларах, і в євро, але вона платна. І при тому, що це можна висилати кошти, наприклад, по всьому світу. Вона платна, ця система, там від 12 до 25 доларів, інколи до 100 доларів. Ну, максимально 100 доларів. Що стосується, що таке IBAN, це просто номер розрахункового рахунку. Це номер розрахункового рахунку, блядь. Це просто, ви знаєте, от я, до речі, раджу українцям менше читати чухраїнську пресу, а особливо вірити в те, що ці долбойоби пишуть. Тому що, блядь, ну, вони, по-перше, скоріше всього, ніде не вчилися в профільних університетах і пишуть отаку от хуйню. Це просто піздець. Назвати IBAN, тобто номер розрахункового рахунку, просто раніше був номер розрахункового рахунку, просто який складався там з певної кількості там цифр. Зараз це замінили на номер IBAN для міжнародних розрахунків. Але це номер розрахункового рахунку. Сука, це не система переказів, блядь. Це просто піздець. Це, ну, це чухраїнські журналісти, по суті, ну, просто ще що хочу вам сказати, що чухраїнські саме журналісти, які знаходяться на території України, їм вірити ні в якому разі не можна, тому що вони знаходяться під ковпаком спецслужб і мусоров України. От і все. І вони пишуть всяку хуйню. Вони пишуть там про те, що вам не варто вкладати в золото, вони пишуть, що вам не варто вкладати в срібло, вони пишуть, що вам варто вкладати в депозити, блядь, і тому подібне. Тобто замість того, щоб заробляти, вони, блядь, просто вас вганяють, блядь, в боргіще, блядь. От і все.